Ще у 2003 році компанія «Елікон ЛТД» виграла інвестиційний конкурс для будівництва торгово-розважального комплексу на так званому «Колі», яке розташоване на перетині Оболонського проспекту та вулиці Героїв Дніпра. «Елікон ЛТД» за увесь свій час існування з 1996 року змінило кількох власників, деякі з них були підставні, стверджують у своєму розслідуванні «Наші гроші». Станом на 2015 рік фірма була зареєстрована на Ганну Василівну Варгелес, яка нібито проживає на вулиці Декабристів 2А. Саме там прописана низка фірм, які пов'язують з народним депутатом від блоку Петра Порошенка Валерієм Іщенком. Безпосередньо сім'я Іщенка через фірму «Український будівельний холдинг» контролює майже 15% підземних переходів Києва, у яких ведеться торгівля. У тому числі фірма щонайменше з 2012 року орендує підземні переходи на перехресті Героїв Дніпра і Оболонського проспекту, пишуть «Наші гроші». За словами представників ініціативних груп, які виступають проти будівництва ТРЦ, компанія «Елікон» останнім часом активно розводила стихійну торгівлю у переходах на станції Героїв Дніпра. Місцеві стверджують, що їх не влаштовують гучні будівельні роботи у нічний час. Також вони скаржаться на перешкоду у користуванні метрополітеном.
Это было сделано по-скотски, таким образом, будто это якобы укрепление грунтов. На деле приехали буровые машины, нежданно-негаданно огородили все забором, начали бурить, тут сверлить и прочее. Вот там вот сейчас пройти между метро невозможно, чувствуешь себя какой-то крысой, загнанной в коридор.
Во-первых, неудобство — это одно, то, что мы не спим, это другое. В-третьих, никто ничего не думает. Эти торгово-развлекательные центры вообще никому не нужны, людям на хлеб уже не хватает, это во-первых. Ну, как бы то, что идет геноцид, это всем понятно. Нацию просто вот как бы изживают.
Чим вони керували, що надали такі дозволи. Замість того, щоб будувати для громади тут фонтан, зону віддиху, арт якийсь простір, да, вони будують нові нові торгівельні центри.
Ну, что происходит? Уже, наверное, полтора месяца или больше мы не могли спать. Там так забивали сваи, бросали трубы. Ну, в общем, где-то до 4 утра это все с 12, а может, и позже.
«Елікон» будує ТРЦ не сама. Роботи вона замовила фірмі «Мегелайн Інжиніринг». Забудовник обіцяє відкрити торговий центр у 2018 році загальною площею більше 14 тисяч квадратних метрів. У компанії запевняють, що «Оазис» допоможе вирішити проблему зі стихійною торгівлею. Також його будівництво не впливатиме на пасажиропотік, зазначають забудовники. Радник генерального директора «Елікон ЛТД» Олександр Тимошенко пояснив нам позицію компанії щодо конфлікту, який виник навколо будівництва.
Роботи щодо будівництва ТРЦ зараз не ведуться. Наразі аж до середини січня 2017 року за планом проводяться роботи виключно з укріплення станції метро. Ці роботи не можуть бути зупинені, адже зупинити роботи прямо зараз, з початком великих осінніх дощів, на станцію буде сильно заливати водою, що створить реальну небезпеку для її функціонування. Нам дуже прикро завдавати незручностей жителям Оболоні, проте є речі, які необхідно зробити зараз, І виконання цих речей пов'язано з певними незручностями, яких неможливо уникнути. Як і обіцяли, ми припинили гучні нічні роботи по укріпленню конструкції станції ще 20 вересня.
У свою чергу, керівництво столичної підземки просить не боятися тріщин, які виникли після початку будівництва ТРЦ на платформі Героїв Дніпра. У метрополітені називають це звичайною практикою і додають, що такі тріщини виникають постійно через тиск ґрунтових вод.
Ну, якщо ми повертаємося безпосередньо до ситуації на Героїв Дніпра, на сьогоднішній день у нас всі поїзди ходять в звичайному графіку і не буде закриватися станція, ніяк, це не передбачено інвестиційним проєктом. Дрімтаун 1, Дрімтаун 2, та ті самі ґрунти, та сама гілка, скажімо так, напевне, навіть ще вищий об'єкт і більший за площею. Ми бачимо просто, що ситуація нагнітається, достатньо свідомо. Можливо, це вигідно якимось там політикам, можливо, хтось заробляє якісь політичні бали собі. Але ми просто знаємо, що ми перевезення забезпечуємо абсолютно спокійно, що таких об'єктів у місті, ну от ми зараз з вами перерахували, вже, напевне, 7.
Керівництво Оболонського району виступило посередником між забудовником та місцевими жителями, які проти будівництва нового торгово-розважального центру.
В тому стані, як станція зараз є, її залишати не можна. Вона от фактично розкрита. І зараз ми ввійшли в осінь. Якщо підуть дощі, то є загроза затоплення цієї станції. В нічний час проводились роботи по облаштуванню паль. І наскільки сьогодні я зв'язувався з цими підрядниками, там залишилось з їх слів сьогодні, от остання доба, коли вони повинні завершити роботи по сваях.
Рішення про припинення будь-яких будівельних робіт набуло чинності 20 вересня. Його віддав безпосередньо Віталій Кличко, міський голова Києва. Однак, як ми можемо побачити станом на вечір, 21 вересня будівельні роботи все ще тривають. От зараз ми бачимо будівельників, які ходять по майданчику, будуються сваї, встановлюються арматурні сітки. Противники будівництва торгового центру продовжують протестувати проти забудови. У четвер вони влаштували перформанс під назвою «Каструляда», намагаючись достукатися до столичної влади щодо конфлікту на Героїв Дніпра. Остаточно питання про будівництво торгово-розважального комплексу на Оболоні мають обговорити на громадських слуханнях за участю усіх сторін конфлікту, які відбудуться 29 вересня.